Вже близько місяця акерманці активно хворіють, дехто навіть вдруге. Тож Перший муніципальний відвідав інфекційне відділення міської лікарні, щоб дізнатися, яка статистика.
Якщо взяти наше інфекційне відділення, то на сьогодні у нас на лікуванні перебуває 16 хворих. Із них 10 дітей та 6 дорослих. Хворі на ГРВІ – це є 6 дітей. Грип не реєструвався. 7 хворих на пневмонії, троє у дітей і 4 у дорослих. Також у боксі перебуває одна дитина хвора на кір і дві дитини на ларинготрахеїт. Якщо говорити про цей епідсезон, то переважно на території міста, Одеської області та в цілому по країні реєструються випадки грипу типу А та Б.
До того ж, лікарі зазначають, що через низький рівень вакцинації населення та часто пізнє звертання до лікарів грип Б став небезпечнішим та частіше призводить до летальних наслідків. Зазвичай смертність становила 0,1%, тоді як в цьому році вже досягає 2. Але містянам рано панікувати.
Якщо взяти період 10.03, 16.03, тобто минулий тиждень, то у нас у відділенні перебувало на лікуванні 7 хворих на ГРВІ, 5 дітей та двоє дорослих. Позаминулий тиждень було зареєстровано 12 випадків у 6 дітей та 6 дорослих, тобто де йде поступове зниження захворювання.
Загалом, станом на 19 березня епідеміологічна ситуація з грипом та ГРВІ в Аккермані залишається під контролем. Хоча у сімейних лікарів спостерігається зростання захворюваності, перевищення епідемічного порогу не є значним.
Станом на 16 березня проти грипу вакциновано в загальному по країні 112 тисяч 340 осіб. З них 65 тисяч 683 особи із групи медичного та епідемічного ризику.
Цей показник є дуже маленьким для колективного імунітету, тому фахівці радять не нехтувати щепленням перед епідеміологічним сезоном. Завжди радьтесь з сімейним лікарем та вакцинуйтесь за його рекомендаціями. Звичайно, знімальна група дізналась, чи справляється з навантаженням лікарня.
На сьогодні на базі нашої міськрайонної лікарні розгорнуто 20 ліжок, у тому числі 7 боксів, із можливістю розгортання до 50 на випадок спалаху інфекційного захворювання. Відділення працює в штатному режимі, забезпечені медикаментами.
Щодо ситуації в навчальних закладах нам повідомила начальниця управління освіти Олена Принц.
В управлінні освіти проводять щодня моніторинг стану захворюваності дітей. В понеділок це було 8%, у закладах загальної середньої освіти у вівторок 10%, сьогодні 11%. Проте на карантині у нас 5 класів. Це 3 класи в ліцеї номер 1 і 2 класи закладу загальної середньої освіти номер 7.
Стала тенденція захворюваності у закладах дошкільної освіти 10%, понеділок, вівторок, так, 10%.
Вже з наступного тижня школярі відправляються на весняні канікули. Тож сподіваємось, що тенденція захворюваності піде на спад і усі учні повернуться за парти в очному форматі. В цей час дитячі садочки працюють в штатному режимі та чекають усіх здорових малюків в свої групи. Головна порада на сьогоднішній день як для дорослих, так і для дітей – не затягувати, а одразу звертатись до фахівців у разі захворювання.
Не займатися самолікуванням, звертатись до сімейного лікаря, свого педіатра і вже не затягувати. Користуватися масками, хірургічними марлами в місцях загального відвідування, там, де є скупчення людей. Окрім того, якщо був контакт із хворим на грип чи ГРВІ, я би радив як однією із мір також <clears throat> неспецифічної профілактики це приймати озельтамівір 75 мг на добу, тобто одна капсула на день протягом 5 днів.
Дотримуйтесь простих порад та звертайтесь до лікарів у разі необхідності. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.